Поліг, захищаючи Україну. Южненська громада провела в останню путь ще одного героя. Валерій Нехай загинув 18 серпня 2022 року поблизу Олександрівки в Херсонській області. Прощання із захисником пройшло 15 січня. Підтримати родину цього дня прийшли побратими, друзі, однокласники й ті, хто не знав Валерія Петровича. Віддати шану воїну прийшло багато його колег, які працювали з ним у сфері освіти та в портовій галузі.
Ми знаємо Валерія, який пропрацював на підприємстві групи компанії ТІС майже 20 років. Досвідчений, гарний спеціаліст, працював машиністом суднонавантажувальної машини. Відомий нам як такий неординарна людина зі своїми поглядами на життя. Може, декому він вважався незручним, але завжди прагнув змінити і оточення, і світ найкраще.
Я працювала з ним в школі довгий час до того, поки він не пішов зі школи. І взагалі ми з ним дружили. Це була людина, <clears throat> як кажуть зараз, непересічна. Він завжди мав дуже багато прекрасних ідей. Він був залюблений в Україну. Він завжди з позитивом ставився до всіх людей. Дуже часто я його зустрічала на морі, тому що він вів такий здоровий спосіб життя, і він завжди був веселим. Навіть подивитись на його ось це фото, в нього очі, як його погляд десь летить кудись вдаль. Він вірив завжди в прекрасне, в добре. Ніколи я його не бачила злим.
Будущее его было большое, как педагога. Он всегда вникал в глубину и в своей работе. И Синичевым неспроста помогал, работал с ним как зам по науке. Он очень скромный, очень глубокий человек. Тихие, скромные люди, говорят, всегда так в нем много кроется.
Валерій Нехай став на захист батьківщини 25 лютого 2022 року. Він був солдатом 28-ї окремої механізованої бригади. Поліг у жорстоких боях на Херсонщині. Понад рік вважався зниклим безвісти.
Серпня 22-го року всі знайомі, з ким колись в другій школі працював Валерій, мали надію. А вдруг живий, десь є, об'явиться. Ну, увы, все не так сталося. Тяжко. Яким був Валерій в нашому житті?
Молодий, доброзичливий, працелюбивий. Він любив все нове, новаторські якісь ідеї у нього були, думки. Він тоді працював з Ігорем Андрійовичем, і в них було стільки новшеств в нашому житті і в житті нашої школи. Було просто дуже цікаво общатися з цією людиною.
Поховали Валерія Нехай на Южненському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна слава та пам'ять герою.
На одного заступника менше. Свою посаду покинув заступник міського голови, начальник управління житлово-комунального господарства Дмитро Любівий. Попередньо його було затримано та оголошено звинувачення за отримання хабаря.
Любивий Дмитрий Валерійович 11 числа написав заяву на звільнення, я розпорядження підписав, і він з 11 числа звільнений з посади начальника управління, заступника міського голови.
Минулого тижня затриманий підозрюваний був звільнений з-під варти після застави у майже 4 мільйони гривень. Заступнику міського голови інкримінують систематичне одержання хабарів від суб'єктів господарювання за перемогу в тендерах та укладення з ними договорів на виконання будівельних робіт, повідомляє Одеська обласна прокуратура. Слідство триває. Майже 2 роки на передньому краї фронту – це вирок. У цьому переконані активісти пікету за демобілізацію. Містяни виступають за законодавчу можливість для військових отримати дозвіл на демобілізацію після 18 місяців служби. До руху мітингарів 14 січня в Южному доєднались рідні захисників. Більшість, як і Вікторія з Інною, за час повномасштабної війни бачили своїх захисників двічі – у відпустці по 10 діб.
Якщо ми вже вийшли сюди з цими надписами, то ми не бачимо виходу.
Наші чоловіки тільки потрібні тоді, коли вони повинні були захищати.
І діти.
А зараз про їх життя і здоров'я, і психічне, і фізичне ніхто не думає. А коли мені кажуть, що я буду захищати економічний фронт, мій чоловік також може приїхати і захистити економічний фронт.
Так.
Він теж і працював, і в нього і діти є, і теж вони всі сумують за ним. Тому мобілізація, демобілізація обов'язково повинна бути.
Учасники мітингу не погоджуються з тривалим перебуванням військових на передових позиціях без можливості ротації та демобілізації. Рідні військових та самі захисники прагнуть, щоб їх почула не тільки влада. Важливо, щоб про їх позицію знало суспільство, розповідає мати захисника Руслана.
Я думаю, що треба виходити і треба казати про цю проблему, інакше нас ніхто не почує. Але дуже шкода, що це стосується лише родичів. Нікого нема ні з міської ради, ні з воєнкомата. Ну, це тільки стосується родичів, на жаль. Але ми будемо продовжувати ці акції, і я сподіваюся, що нас почують.
Учасники акції вимагають визначення термінів служби та посилаються на численні петиції на сайті президента України.
У нас були звернення, у нас було три петиції, поки що ніким не розглянуті. Набрали три петиції, 25 тисяч голосів. Зараз ось влада тільки-тільки починає розуміти, що хлопцям потрібна допомога, хлопцям потрібно відпочити. І це вже радує. Це вже старт, великий старт. Дівчата молодці. Я від'їздила в Одесу пікети, а потім зрозуміла, що у нас теж місто не маленьке. От, майже в кожній родині є військовий, і потрібно виходити, захищати права наших хлопців.
Такі пікети за ініціативу демобілізації 14 січня пройшли в інших містах України. В Южному актив на першій демонстрації не збираються зупинятись та планують розширити свою діяльність.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Кататися з гірки біля Олімпу не можна. Інспектори муніципальної варти почали фіксувати, що залишилося від масового катання. Кажуть, що за це все передбачено штрафи.
Це порушення статті 152 у сфері благоустрою. Це штучні газони, вони неприродні, тому, щоб їх відновити, це потрібні кошти. В даному випадку, ну розумієте, військовий стан, війна в країні, це ніхто не буде робити, тому влітку ми будемо бачити ось це, як є. Також, ну, сміття можна за собою прибирати. В даному випадку воно все залишено. Все, що розтрощили, там якісь санки, якась вода, яку пили, все лежить там.
Ми запитали южненців, що вони думають про заборону кататись біля Олімпу. Альтернативним місцем можуть стати схили по вулиці Приморській.
Так а где же им кататься?
Не знаю, весь Южный, все детки так радовались, катались. Ну, я не знаю, дорога же далеко таки. А где еще? Ну, где? Ну, снег так редко бывает, пусть дети радуются.
Угу. А пропонують кататися там на схилах біля моря, отам, в цій частині?
Не, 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 не.
Чому?
Ну, не хочу. Во-первых, мы тут рядом живем, ребенок здесь может прибежать и посмотреть.
Я думаю, що нема ніяких перешкод, таких явних якісь там ям чи предметів, бетонних споруд немає. Особисто я зі своїми дітьми <laughs> скатувалася з цієї горки, і дуже багато було задоволення. Тому чому ні? Бо там зараз, де заборчик стоїть, там ми скатувалися і дуже багато було веселощів.
Офіційних місць, де дозволено кататися, в Южному немає, розповідають інспектори. Проте потреба створення безпечних для зимових ігор зон є.
Було б гарно, щоб місцева влада, можливо, з батьками, чи з волонтерами, чи, можливо, влада зробила би це. А де дітям кататись? Як зима, у нас день-два і нема зими, а дітям же хочеться. Це ж у нас є архітектор, топографи, чи хто там повинен це все подивитись, щоб комунікаціям не заважати, людям другим не заважати. Ну, було би гарно. Можна ж знайти компроміс, я думаю, але про це повинна подумати влада. Про цей компроміс подумати повинна влада, а не заборонити. Заборона на підлітків не діє. І заборона взагалі не діє. Ну, це поганий метод, недобрий метод чогось досягати.
Место, либо отвести специальное место, что можно. Вот. Иначе они будут себе искать альтернативу. Это все равно лучше, что если дети занимаются чем-то другим, нехорошим, вы сами понимаете, не будем освещать это. Поэтому я считаю, что если нет другой альтернативы власти или кто там отвечает за это самое, за этот объект или еще что-то, как-то должны вместе какой-то собрать консилиум и прийти к единому знаменателю. А однозначно детям что-то надо предложить.
Штраф за катання з гірки біля Олімпу від 340 до 1350 гривень. Правила благоустрою міста були прийняті Южненською міською радою 31 травня 2018 року. Наразі нікого з порушників не оштрафували. В інспекції розраховують на те, що жителі Южного самі з розумінням поставляться до усних попереджень.